Ви навіть не здогадувалися, хто з відомих особистостей є найпалкішим вболівальником футболу. Та й ну, не варто цього гадати, бо саме про це йтиметься в цьому відео. Вам залишається лише додивитися його до кінця. З вами Костя Фолстен, це канал ФУТГРАМ. По традиції закликаю поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб більше ніколи не пропускати мої цікавезні відоси. Погнали! Давайте почнемо з великої постаті, з Нельсона Мандели. Він став першим чорношкірим президентом ПАР. Перебуваючи на цій посаді з травня дев'яносто четвертого року по червень дев'яносто дев'ятого року, Мандела домігся міжнародного визнання за свій внесок у досягнення національного та міжнародного примирення. Так от, цей політичний діяч зізнався, що вболіває за Ліверпуль. Все відбулося під час турне британської команди по містам Південної Африки. Відомий актор Том Хенкс ніколи не відмовиться поганяти м'яча у дворі свого великого будинку та поспостерігати за виступами улюбленого клубу. При цьому старий Хенкс не приховує, що давно фанатіє від Астон Вілли. Втім, цим фактом пишається не тільки він, а й сам клуб, який не прогавив можливості включити Тома до списку своїх зіркових уболівальників. Актор неодноразово з'являвся на домашніх іграх Астон Вілли у її атрибутиці. Роздавав інтерв'ю у клубній прес-службі і освічувався у любові англійській команді в соціальних мережах. У дві тисячі другому році тоді ще юна англійська акторка Кіра Найтлі зіграла у фільмі «Грай як Бекхем». І при цьому зізналася, що з дитинства є шанувальницею Вестхема і намагається не пропускати матчі за участю лондонського клубу. На підтвердження цього факту зауважу, що ім'я відомої акторки знаходиться у залі слави молотобійців поряд з іншими відомими вболівальниками команди. А ще Кіра Найтлі дуже переймається війною в Україні. У двадцять другому році вона озвучила аудіоверсію щоденника дванадцятирічної харків'янки Єви Скалецької «Ти не знаєш, що таке війна», де вона розповіла про те, як у перші дні російського вторгнення була зі своєю бабусею у підвалі під обстрілами. Це неймовірно важлива історія, яка водночас сильна і глибоко зворушлива. Я вважаю за честь бути частиною цієї публікації, розповідаючи надзвичайну історію Єви про натхнення і хоробрість. До речі, компанію Кіри Найтлі за переглядом матчів Вестхему частенько складає головний хобіт світу Елайджа Вуд. У дві тисячі п'ятому році актор настільки вжився у роль фаната молотобійців у фільмі «Хулігани зеленої вулиці», що з того часу став стежити за виступами лондонського клубу. Вестхем миттєво підкорив моє серце ще під час зйомок. Мені не терпілося знову опинитися на трибуні. Атмосфера на стадіоні справила на мене незабутнє враження. Тепер давайте перейдемо з туманного Альбіону до сонячної Італії. У симпатіях до римського Лаціо було помічено Рассела Кроу, ту саму зірку фільму «Гладіатор». Якось у римському Колізеї було організовано перегляд цього фільму, на який прибула маса зірок, включаючи виконавця головної ролі. Легенда Роми Франческо Тотті подарував актору футболку римлян з десятим номером та підписом «Максимус», так звали головного героя фільму. Кроу з радістю прийняв подарунок, але на запитання журналістів, чи вболіває він за Рому, відповів: «Ні, насправді я вболівальник Лаціо». Так Тотті ще ніхто не попускав.
Якщо кремезних чоловіків Тотті не вдалося переманити у вовчу зграю, то з жіночками справи йдуть куди краще. Так, відома італійська актриса та модель Моніка Белуччі одного разу зізналася, що є шанувальницею римського клубу і особливо Франческо Тотті. Я особисто знайома з Тотті і за великим рахунком нікого крім нього в команді не знаю, але це не заважає мені постійно вболівати за Рому, розповіла якось Белуччі. Італійський співак Ерос Рамазотті народився в Римі, проте це не заважає йому бути одним із найвідоміших шанувальників туринського Ювентуса та дружити з багатьма футболістами старої сеньори. Зокрема, на деяких фото Рамазотті знято з легендарним капітаном Б'янконері Алессандро Дель П'єро. Додам, що інтерес до футболу в італійця виник з ранніх років. Ерос навіть виступав за дитячу команду професійного клубу. Але коли настав час обирати між кар'єрою музиканта та футболом, Рамазотті обрав перше. І, напевно, не прогадав. А от співвітчизник Рамазотті Адріано Челентано не поділяє клубні уподобання Ероса та впродовж багатьох років підтримує іншого представника серії А – міланський Інтер. Усе свідоме життя Челентано вболівав за чорно-синіх, а коли нерадзурі святкували свій сотрічний ювілей, Адріано був спеціально запрошений на Сан-Сіро, щоб виконати декілька пісень та отримати клубну футболку з рук тодішнього президента Інтера Массімо Моратті. Бос міланського клубу використав можливість та заспівав разом із Челентано, після чого зізнався. Співати з Адріано – це ніби зіграти у футбол із самим Пеле. Фантастика! Вже легендарний троль та боксер Тайсон Ф'юрі теж є великим прихильником футболу. Він ніколи не приховував, що вболіває за Манчестер Юнайтед. У шістнадцятому році в нього народився син. І через деякий час батько виклав фото своєї дитини у футболці улюбленого клубу. У чотирнадцятому році Ф'юрі вкрай болісно переживав невдачі Юнайтед. Тоді сер Алекс Фергюсон залишив посаду головного тренера, а змінив його інший шотландець Девід Мойес. Тайсон закликав звільнити Мойеса та повернути Фергюсона, а ще хотів, щоб клуб підписав Златана Ібрагімовича. Як показав час, Ф'юрі дещо тямить у футболі. Шведський нападник відіграв за Манчестер Юнайтед ну близько двох років і забив двадцять дев'ять голів. Ф'юрі регулярно відвідує домашні матчі ем ю і приходить на Олд Траффорд у клубній атрибутиці. Його мрія хоча б на один вечір стати не вболівальником, а головним героєм на стадіоні. Ще у чотирнадцятому році він хотів провести на Траффорді бій з Володимиром Кличком, але у результаті цей поєдинок відбувся в Дюссельдорфі. Що стосується українця Олександра Усика, то він у футболі з самого дитинства. У свої юні роки боксер навіть потрапив до юнацької команди «Таврії». Кар'єра лівого півзахисника закінчилася через нокаут. Під час одного з матчів Олександр не стримався та відповів на нецензурщину з боку суперника влучним ударом. За словами Усика, пішов він з футболу не лише через це. Цей вид спорту виявився витратною справою. Форма, бутси, решта обов'язкових складових тренувань коштували грошей, яких не було. Сашко є давнім фаном київського «Динамо», як і його батько.
Пам'ятаю, що коли мені було років дванадцять, мабуть, я ще не ходив на бокс, а займався футболом. Грав у Таврі. До Сімферополя приїхало «Динамо» та програло Таврі. Ви уявляєте, який момент? Я вболіваю за «Динамо» та граю за Таврію. Коли всі радіють, а я сиджу мовчу. Всі тріумфують, а я думаю, чого ви радієте? У шістнадцятому він побував у фан-клубі «Динамо» перед матчем Ліги чемпіонів проти Бенфіки та підписав футболку. На початку листопада двадцятого, після перемоги над Дереком Чісорою, Олександр побував з Андрієм Шевченком на матчі «Динамо-Шахтар». А з листопада двадцять першого приїхав на матч «Динамо-Барселона» з Олександром Красюком та Віталієм Кличком. Але найкумедніше те, що син Сашка вболіває за «Шахтар». Чому не без смутку зізнався сам боксер. Усик, до речі, на кар'єру футболіста не забивав. Та дев'ятнадцятого липня двадцять третього року підписав контракт з Поліссям. Отакі вони зіркові вболівальники футболу. Пишіть у коментарях, про кого я забув розказати та про що ще зняти відео. Чекаю на вас у коментарях, а також у моїх інших відео, наприклад, тих, що ну, вже з'явилися на ваших екранах. Побачимося дуже скоро. Все буде Україна!